Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня! Сьогодні рада знову вас бачити в себе на кухні. Тож, вітаю, вітаю усіх, хто зі мною і хто тільки приєднується до мене. Сьогодні хочу запропонувати вам неймовірну страву, яку можна вживати і на сніданок, і на обід, і на вечерю, будь-коли. І вона дуже смачна і дієтична, скажімо так. Тож, сьогодні я пропоную разом зі мною зробити кіш з серцем саду. Це неймовірний буде кіш, і він буде овочевий. І сьогодні, в першу чергу, ми що робимо? Нам необхідно приготувати тісто. Для того, щоб ми тісто поклали до холодильника, щоб воно відпочивало, а ми займалися овочами. Тож, в борошно ми закладаємо сіль, цукор, натираємо холодне масло на великій терці, натираємо. Натерли масло, після чого гарно перетираємо з борошном. Масло повинно бути холодне, дуже-дуже навіть холодне. Отак перетираємо до крихти. Отже, перетерли у таку от крихту. Зараз закладаємо жовток. Я гарно прямо крихтою отак виберу жовточок, щоб весь пішов сюди. Далі. І заливаємо дуже холодну воду, крижану. Залили і тепер замішуємо тісто. І так, тісто готове. Ось, бачите, яке воно повинно бути. Гарнесеньке. Тепер ми його беремо, у плівочку замотаємо і відправимо до холодильника на півгодини. Відправляємо і нехай воно відпочиває в холодильнику. І так, тісто у нас відпочиває, а ми тим часом будемо робити начинку для нашого пирога. І так, беремо овочі. Це в мене є кабачок. Нарізаємо великими кубиками. Гарні великі кубики повинні бути.
Ось такого плану. Пательню вмикаємо, наливаємо рослинну олію, трішечки, небагато. Так, броколі теж сюди. Зараз ми гарно наріжемо. І ось так перерізаємо на половину. Отак можна розірвати. Дивіться, які гарні шматочки виходять. І тут ми підрізаємо. Великі перерізайте на впіл. Маленькі можете не перерізати, вони дуже гарно будуть і смачно буде в пирогу. Так. Перець болгарський. Цей кіш я роблю тільки з овочів. Овочі і сир. Перець теж великими кубиками нарізаємо. Пательня нагрілася. Відправляємо кабачочки, капусту. Все отак відправляємо. Зараз я ще підріжу трішечки кабачка. Беремо петрушку, зелену цибульку, теж нарізаємо і відправляємо до наших овочів. Посипаємо 10 овочів приправа, перець чорний свіжемолотий, сіль звичайна, Все перемішуємо. Зараз ми закриваємо наші овочі кришкою і даємо їм протушкуватись. Буквально хвилин 5 ми не висмажуємо до готовності, тільки щоб вони трішечки пом'якли. Отже, ще хвилинка і овочі готові. Поки у нас овочі готуються, я буду робити заливку. Ми збиваємо яйця. Білок, який у нас залишився, обов'язково закладіть до цих яєць. Не треба його викидувати. І зараз гарно в однорідну консистенцію ми перебиваємо яйце. Трішечки посолити можна. До речі, коли ви солите яйця, вони краще і швидше збиваються. Беріть до уваги. Яйця гарно поєднали. Заливаємо вершки, перемішуємо. І все, заливка наша готова. Зараз я ще поріжу помідори, так як у нас будуть помідори теж йти до нашого пирога. Помідори ріжте не дуже тоненькі, отакі, бачите, щоб там теж відчувався гарно смак. Все підготовлено. І, до речі, дивимося наші овочі. Все, овочі готові. Я вимикаю. Овочі можна пересипати в миску, щоб вони охололи. І так, висипаємо.
до миски і залишаємо. Поки ми зараз будемо займатися тістом, у нас овочі будуть прохолодні. І тоді ми вже будемо робити наш пиріг. Тож, поїхали працювати з тістом. І так, тісто достаємо з холодильника, вирізаємо шматок пергаменту, кладемо тісто на пергамент і гарно розкатуємо. Помаленьку, не спішимо, гарно під свою форму розкатуєте. Яка у вас форма, отакий ви і робите. Якщо кругла, значить круглий робите, якщо квадратна форма, значить розкатуєте квадратний. І так, гарно розкатали. Я одразу візьму і отак акуратненько обріжу по краям. У мене кругла форма. І я придам трошечки форму вже тісту. Отак. Тісто забираємо. І зараз будемо викладати у нашу форму. Дивіться, я сказала пергамент, тому що з пергаментом дуже зручно викладати. Тож беремо форму, кладемо і наше тісто отак ви взяли і перевернули. Бачите як? І у форму закладаєте, допомагаєте. Ось. І робимо бортики. Зайве тісто знову ж таки відрізаємо. Тут у мене пішло трошки забагато. Я його відрізаю. І руками я зараз отак гарно зроблю форму. Пергамент я не забираю. Дивіться, пергамент залишається. Отже, дивіться, бачите? Отак у нас вийшло. Залишаємо пергамент. Засипаємо рис або бобові для того, щоб, коли тісто буде випікатися, щоб воно не піднімалося, щоб воно тримало гарну форму. Тож, відправляю в духовку на 180 градусів на 15 хвилин. Відправляємо.
І так, наше тісто простояло в духовці певний час. Тепер ми знімаємо нашу крупу і закладаємо знову до духовки на 180 градусів 10 хвилин. Так, пішли. Чекаємо. І так, достаємо нашу форму. І зараз будемо закладати начинку. Тож, до начинки я додаю сир фета до наших овочів. Я одразу закладаю і перемішую. От, перемішала і викладаю це все до форми. Так, розрівняли. Можна трішечки взяти і отак постукати. Це ляже краще. Тепер я кладу сир поверх. Сир кладете, який вам до вподоби. Моцарела, твердий, який вам подобається. Усі інгредієнти, які я закладаю до мого шедеврального пирога, звичайно, під відео. Так, заклали. Тепер заливаю нашу заливку, перемішали гарно. І тепер заливаємо. По всьому гарно пирогу, щоб геть-геть попало. Воно і так попаде, тому що тут досить багато є заливочки. Ось. Зараз можна взяти ложечку і гарно отак утрамбувати. Ось так. Після чого поверх я закладаю наші пречудові помідорки.
Не забувайте, будь ласочка, що все робимо з любов'ю. І коли все робиться з любов'ю, то виходить неймовірно смачно. Тож не забувайте, що ми готуємо тільки з любов'ю. І так, все готове для того, щоб ми запікали. Відправляємо до духовки на 160 градусів 40 хвилин. Тож, добрий час, а потім будемо дивитись, що у нас вийшло. І так, наш чудо-пиріг готовий. З пилу з жару тільки приготувався. Тож зараз я, звичайно, його відкрию і ми побачимо, який він. Поверх я обов'язково посипаю нарізаною зеленню. І так, мої дорогі, готовий наш кіш серцем саду готовий. І ми його можемо їсти. Він зараз гарячий, і я не буду розрізати, але я вам покажу в розрізі обов'язково, ви побачите, який він гарний. Він тільки-тільки я його вибрала з пательні, тому дам трішечки, нехай він відпочине. Тож, мої дорогі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, якщо вам подобається, ставте лайки. Це для мене дуже важливо, для мого каналу, щоб він розвивався. Вам усім бажаю смачних страв, смачного життя. І всіх чекаю в себе на каналі. Усіх люблю. Bye-bye!